Всім доброго дня. Дивіться, я знов з рукавицями. Я знов з рукавицями. Подивіться, чого я з цими рукавицями. Так, сьогодні в нас базарний день був і трошки під розпродажу попала, скажімо так. Так, тут знов <laughs> в колекцію 5 троянд виходить. Ну, це просто по-другому не могло бути. Знаєте, називається «Не можу спинитися». <laughs> Ну, нічого, це нормально. Зато буде красиво. Так, це трояндочки 5 штучок. І зараз вам ще покажу одну красуню. Я її так давно хотіла. Я її навіть і не планувала купувати, але як сталося, так сталося. І це дуже добре. Так. Ну, дивіться, що там є. Дивіться. Гортензія. Вишнева, шикарна гортензія. Ось в мене тут є рожева, я її пересадила. А це ось вишнева. Бачите, як вони відрізняються? Тут листя таке темне, а тут світліше, світле. От. Це вже прийнялось. І зараз я цю буду садити. Ось так. І знаєте, що я приготувала? Такий укорінювач природній. Тут нарізаний листя алоє. Цьому алої вже має бути саме менше 3 роки для того, щоб він діяв так, як укорінювач. Взагалі, в ідеалі його потрібно було замочувати, там мілко нарізати, замочити, щоб він настоявся, і тоді його аж використовувати. Але в нас обмаль часу, я думаю, він і так буде корисний для цієї гортензії. Так, зараз я посаджу спочатку її, а потім хочу розпланувати, куди мені троянди посадити. Бо в мене тут дуже-дуже багато різних тюльпанів. Ось тако скрізь ось тут. Всяких-всяких і багато-багато. І ще треба цю хризантему пересадити звідси. Так. Зараз я візьму свій інструмент. Це моя лопата. Так, я вже трошки справилась, хочу показати, що в мене там вийшло. У нас такий вітер здійнявся. Сонечко, але вітер. Так, зараз я вам покажу. Дивіться, ось ця хризантемка. Ой, ай-яй-яй, водичку розлила. Дивіться, як розпустилася в вазі.
Дуже гарно. Ось така красива. Бачите, це всі ці хризантемки, що замовлялись по інтернету, всі відповідають, ну, так як був вказаний сорт на сайті, так всі вони відповідають цьому. Це дуже радує. Так. Подивіться сюди, я її тут посадила, там, де хотіла. Ну, звісно, зараз трошки не естетично виглядає, бо я тут прикрила сіном і листям, щоб вона не замерзла. А ще пізніше, якщо буде заморозки, то я її зверху чимось прикрию, щоб вона не померзла. Думаю, все буде добре. Так, потім далі йдемо. Ця трояндочка в мене раніше ще тут була, я просто не показувала, що я її сюди посадила. Ось тут троянду посадила. Тут раніше хризантема фісташкова росла. Бачите, як гарно буде. Так, йдемо далі. Показую, що я зробила. Обрізала ось цю хризантему. Ота, що трошки прихворіла, вона, я її там на кучку склала, ось вона там лежить. Я її ще пізніше утеплю, нехай вона так зимує. Хай відпочине, бо вона трошки така. Так, йдемо далі. Тут у нас все залишилось. Так, цю обрізала, скільки тут багато всього. Не багато всього, а багато ось цих стебелиночок. Я її буду розсаджувати на весну. Дивіться, скільки з неї багато всього. Так, і тут вже відкрився цей куточок. Ця трояндочка, вже тут все видно, ось так в ряд троянди. Там дві гортензії. І там ближче той куточок буде з хризантемками. От. Так, потім йдемо далі. Ось тут я посадила троянду. Це такі дрібненькі фіолетові квіти. Я так предполагаю, що це вона така стилиста. Ну, так і казали, вона така стилиста має бути. Вона навіть якщо трошки розростеться, вона ось на город туди піде. Якраз тут їй буде нравитись. Потім далі ось там троянда. Там збоку тюльпани, такі як дзвіночки. Вони якраз переростуть, буде троянда. Потім далі ось тут троянда. Там ззаді плетиста. Вона, по ідеї, має бути висока, велика, вона розростеться, а ця буде нижче перед нею. Буде гарно. Так, далі тут ця троянда була. І ось тут, біля гібіскуса.
Ось ця троянда. Я думаю, все буде гарно. І тут вам чого не вистачає? Да, жовтої хризантеми. Я її пересадила, пізніше покажу куди. Я поки цю сюди посадила. От, поки хай буде тут, а там далі ми побачимо. Ой, тут в цій клумбі взагалі дуже багато-багато різних всяких тюльпанів. І махрові, і я вже даже не пам'ятаю точно нас, ну дуже багато. От, так що слідкуйте, якщо кому цікаво. Тут весною просто буде дуже гарно. І бачите, ось цих три круга. Там також квіти. Це я вже садила літом. Ну, такі однорічні. От, тут в цьому кругу гіацинти, тут в цьому кругу тюльпани повністю засаджені, а в тому нарцизи. Це просто краса неймовірна. Тут у нас ось весна, літо, цей столик стоїть, і виходить, що з цього куточка якраз воно все дуже гарно, прекрасно видно. Ой, я завжди, коли зранку там просиналася, брала чашечку кави і приходила сюди. І приходжу до сих пір, навіть вже тут все перецвіло, <laughs> все одно мене тягне сюди. Дивлюся, любуюся, планую щось досадити, пересадити. У мене на весну дуже багато планів тут ще зробити всього. Так що буде цікаво. Я це обіцяю. Так, ідемо далі, ж покажу. У мене ж там ще одна хризантемка. Дивіться, цю я вчора трохи підняла трошки. Я хотіла ще сюди троянди посадити, але думаю, якщо я вже посаджу, то тут вже мені не буде де пройти, то якраз так хорошо. Так, і опа! Вона якраз тут дуже гарно вписалася. Тут в тому ряду жовтої ніякої такої немає, і мені ще хочеться ще одну сюди посадити. Ось так, ще ось сюди. Тут, звісно, примулка є, але можна перед нею якраз поки примула перецвіте, то почне хризантема цвісти. От. Лордік, що таке? Лорд? Так що тут ще повисаджую. Ось по цьому ряду ті високі ще повисаджую. А, і ще ж хотіла я показати цю зелену. Бачите, яка вона гарна. Правда? Кожна по-своєму. Кожна по-своєму чудова квітка. Да, ось <clears throat> на вулиці листопад, а ще квіти цвітуть, радують собою.
Так що так. Ще ось полуничка в мене тут така дозріває. <laughs> Вона вже, напевно, що її треба зірвати. Може, вона так дойде в хаті. Прелість. Так, і ще в мене в планах є, я ось хочу пересадити звідси ось ці туї. Ця і тут. Ця взагалі тут, бідна, її хризантемка навіть накрила. Так теж ж не можна, щоб вона була. Це вони разом садилися ось з цією. Бачите, щось їм тут не сподобалось, треба їх пересадити в відповідне місце. Відповідне, я не знаю, в яке це треба. Просто в окреме місце, може, підуть вони там. Отак от. Бачите, всі мені тут подобаються оцих дві гейхери, посередині гортензія. У мене ще ось тут є гейхерка, але вона вже тут, або ще туди досадити. Да, можна буде досадити, у мене там є що розсадити. Ось ця прийнялась. Вони такі красиві, коли розростаються. Вони так доповнюють квітник. Ось така є. Ця більш така червона. Та якась більш рожева. Ця більш червона. І ще одна з такої подібної серії, а ця більш коричнева. Дуже така вона якась цікава. Бачите, вона прийняла, вже нові листки попускала. Така більш коричнева. Красива теж. І цей цвіте. Я ось сюди поставлю фотографію. Покажу, як в мене літом в клумбі було. Там біля лавочки в мене є така клумба. Я на весну також посадила туди тюльпани, дуже красиві, я знімала відео. От, а я покажу, як літом в мене там було. Там були білі петунії і ось ці квіти, що я тільки що показувала, ось вони вже навіть тут понасівались знов. Такі вони мені так подобались, вони так пахли. Тут ще між ними матіола росла, теж вона така запашна. Ось. Не знаю, мені подобається це все діло. Треба ще буде ці горщички позабирати, теж вже вони поперецвітали. І знаєте, що я хочу зробити? О, впав коврик. Тут же ж в мене посходив оцей часник цибуля. Хочу його накрити чимось там, листям або сіном чи соломою. Ну, листя, в мене там листя в садку, я якраз буду прибирати. От, щоб воно далі не росло і в подальшому не примерзло. Бо жалко буде, тут я теж ще досіяла. У мене залишалась цибулька, я ось досіяла сюди рядочок, думаю, на що вона буде пропадати, нехай краще в землі буде. Ось, то так получилося.
Куча птахів. Вже, знаєте, вже така повноцінна осіння атмосфера. Ну да, вже листопад місяць, що ж я хотіла. Або ось цим можна цибульку прикрити. Ось так положити пару цих повздовж. А чому ні, яка різниця? Якщо не перегниє за зиму, то забереться собі і все. Так гарно. Тут весною, просто коли воно все починає сходити, ці первоцвіти, гіацинти, тюльпани. Ну тут дійсно тут дуже багато сортів, дуже багато. <clears throat> Я вже сама не дочекаюся, коли все це посходить. Ось так то мені теж сподобалося. Ця троянда буде, виходить, отой угол вона закриє, виросте, плетиста. Потім там гібіскус, там троянда, там троянда, ось тут. Ось воно так. Це в мене тут раніше були, але була одна така троянда тут посередині, але вона щось, ну, не прийнялася, точно не пам'ятаю, да, вона щось не прийнялась. І от там так, час від часу щось садилося, але не постійне. І ще мені подобається. Ось тут такі квіти. Я от не пам'ятаю, як вони називаються. Бачите, по боках таких два кущика. Вони такі ніжно-ніжно-блакитний. Цвіте, такі вони класні, теж вони не зовсім ранні, такі десь всередині. В червні чи в травні вони навіть цвітуть, ну такі вони класні. Дуже гарно буде. От ну не можу я налюбуватись цим всім. <laughs> Всегда виходжу, дивлюся по 100 раз на день, хоч вже знаю, де що по пам'яті, де що знаходиться, де що посаджене, але все одно. І там мені подобається, ось теж ті хризантемки виглядають. І тут ще, знаєте, літом як гарно оці лілії, вони ж це їх ще пообстригала, а вони ось такі десь ще, їх, ну, вище забора їх видно. Це такі вони, як це вона називається, королівська, здається. Така висока і оранжева. Ой, така вона теж гарна. Майже ціле літо цвіте. Така стіна з лілій. А ось посередині кліматіс синім. Я ось ще сюди кліматіс посадила. Сюди я вже казала, напевно, відео, але так ще до слова скажу. Планую, що тут колись така шапочка буде з нього. Так що так, добре, друзі, буду прощатися з вами на сьогодні. Чекайте нові відео, підписуйтесь, лайкайте, коментарі, мені дуже приємно. Так що, до побачення.